Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде ось цей білосніжний автомобіль Renault Megane чотири дві тисячі двадцятого року випуску, Restyle, сто сорок дві тисячі пробігу, весь в рідній фарбі, має автомобіль Full ел і ді оптику оновлену, ел і ді противотуманні фари, парктроніки передні, задні. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений та сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Автомобіль оснащений півтора-літровим дизельним двигуном потужністю сто п'ятнадцять кінських сил та, е, має автоматичну коробку передач Е Д Ц. У нас тут шістнадцяті колеса, гума літо з хорошим запасом протектора, повний безключовий доступ, автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, тканівий салончик, водійське сидіння має мікроліфт, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, круїз-контроль, обмежувач швидкості, цифрова приборна панель, пробігу сто сорок дві тисячі кілометрів, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, запуск кнопки, клімат, контроль смуги, система старт-стоп. Ось такий у нас селектор перемикання передач. Ключик вже всім вам знайомий. Хороший стан автомобіля, доглянутий салончик. Зараз пройдемось по кругу і покажу більш детально салон. Парктроніки передні, задні. Оцініть, як виглядає задня оптика оновлена. Дуже красиво, особливо коли стемніє і вона ввімкнеться. Тут у нас лючок заправного, роз-, лю-, заправний лючок. Такий стан салону позаду. Нічого не подерто. До речі, для задніх пасажирів у нас є регулювання потоку повітря та два зарядних роз'єми ю ес бі. А також є прикурювач. Ось такий стан пасажирського переднього сидіння. Також має мікроліфт, бардачок. Тут у нас коврики. Ну, повністю комплектний автомобіль. Давайте заглянемо в багажник. В багажнику у нас є шторочка.
Так, що в нас тут ще є? Тут, скоріш всього, в нас зашитий пол, а запасочка в нас знизу. Да. Докаточка в нас знизу. Е, всі ми знайомий двигун К дев'ять К, півтора літри, сто п'ятнадцять кінських сил. Давайте запустимо. Запускається з півоберту. Так. Жодних помилок у нас немає. Парктроніки, все у нас працює. Хороша динаміка в цього мотора, великий хороший ресурс. Мотори-мільйонники, які всі добре знають, перевірені часом, гарний в них розхід. Камери, на жаль, у нас заднього виду немає, але я думаю, можна доставити при бажанні. Так, клімат у нас двохзонний, до речі. Можемо вибирати собі ліву, праву зону. Давайте ще вам зараз покажу, що маємо попереду. Маємо також прикурювач, два ю ес бі роз'єма зарядних, АУКС. Також маємо кнопочку Еко. У нас два ключі. Ось такі декоративні вставочки по всьому салону. І давайте підемо до підкапотного простору. Хороший кліренс, як для такого автомобіля. Капот у нас має пневмо, пневмоопори. Це дуже, дуже добре. Ось такий стан підкапотки, чистенька. Все на місці, все ціленьке. До речі, навіть маємо сервісну е- таку, скажімо, книжечку. Останнє Т О було в сто двадцять одну тисячу кілометрів. І ми можемо побачити, що замінювалося. Але хто розуміє французьку, будь ласка, можете прочитати.
Детальніше про цей автомобіль е, можете спробувати дізнатись у офіці-, офіційних представників. Ставте на паузу, записуйте ВІН-код. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, привезений з Європи, з офіційних аукціонів, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Якщо вам потрібне більше фото, більше інформації, пишіть, телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний в описі. Також, якщо потрібна доставочка, можемо також допомогти вам доставочкою. Порахуємо під ключ у ваше місто. Великий вибір маємо автомобілів у наявності, дизельні, електро, гібрид навіть у нас є, комерційні автомобілі також маємо. Або більше можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Що ж, дякую, що були з нами та передивились це відео до кінця. Буду вдячний вам всім за підписку, за лайки, за ваші коментарі. Вони дають мені змогу розвиватись і розуміти, що я роблю так, що не так. Ну і зворотній зв'язок, відповідно. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.